Вітаю! Ми з України, з вами адвокат Роман Сімутін. На минулому тижні влада вийшла з двома креативними ініціативами. Перша – скасувати медичну довідку щодо придатності до керування автомобілем. Новина, як по мені, була просто супер, бімба. Я ж сам присів, думаю, ну невже щось корисне. Правда, оптимізм потух рівно за два дні, бо з'явилася друга ініціатива – законопроект про електронний медичний огляд водіїв, який буде фактично обмінюватися з даними бази «Оберіг». І коли я розповідаю про чергову ініціативу з питань посилення мобілізації, мені здається, що вже нового неможливо нічого вигадати. І на перший погляд воно так і є. Зробити висновок певний можна. Мовляв, все ж, далі вже ж не можна нікуди загвинчувати оті і так скрипучі гайки. Бо за рік невтомної роботи уряду та Верховної Ради нині запроваджено доступ Т Ц К до усіх державних реєстрів та дозволено будь-яке свавілля, в чому нещодавно розписався своїм кричущим рішенням щодо незаконної мобілізації Верховний суд. Посилання на відео залишу в кінці. Проте наші депутати все одно ніяк не заспокоюються та видають все нові перли і заготовки. Наразі вони вирішили прочіпувати усіх водіїв з прицілом на автоматичне визнання їх придатними до служби на підставі даних в електронній системі охорони здоров'я Хелсі. Зокрема, з цією метою планується впровадження електронного медичного висновку водія. Тож далі коротко та по суті розповім про чергову ініціативу депутатів та її справжні наслідки для всіх водіїв. Також ви можете підписати зі мною особистий договір про цілодобову юридичну підтримку з можливістю супроводження та виїзду в Т Ц К, поліції та суди. Електронний медичний висновок водія. Законопроектом пропонується внести зміни до основ законодавства України про охорону здоров'я, законів України про дорожній рух та про автомобільний транспорт, які передбачають впровадження електронного медичного висновку водія замість медичних отих довідок щодо придатності до керування транспортним засобом форми нуль вісімдесят три. Вона всім вам відома. При цьому електронні медичні висновки будуть робитися як для кандидатів у водіїв, які проходять попереднє медичне обстеження для допуску до керування транспортним засобом, так і для водіїв, які вже допущені до керування транспортними засобами. Для кандидатів у водіїв Замість медичного огляду буде встановлено, що особа, яка бажає отримати право на керування, зобов'язана пройти медичне обстеження. Зверніть увагу, обстеження та бути допущеною за станом здоров'я. А для водіїв, які мають допуск до керування авто-, автомобільним транспортом, запроваджують новий обов'язок проходити медичне обстеження або медичний огляд. Зокрема, буде встановлено, що попереднє, періодичне та ми, е, зумовлене якраз, ну, коли там необхідністю позачергове медичне обстеження, а також що якраз щозмінний, періодичний та післярейсовий медичний огляд будуть проводитися з метою визначення здатності водіїв за станом здоров'я безпечно керувати транспортними засобами. Це стосується водіїв транспортних засобів, маршрутних таксі, так званих, ті, що стоять на рейсах. Відповідно, усі відомості про стан здоров'я за результатами цих медичних обстежень та оглядів будуть автоматично вноситися до електронної системи охорони здоров'я Хелсі. Звісно ж, це обґрунтовується виключно турботою про безпеку дорожнього руху. Але головне тут, що електронна система охорони здоров'я Хелсі інтегрована з єдиним державним реєстром призовників, військовозобов'язаних та резервістів. А тому відомості про стан здоров'я водіїв та кандидатів у водії будуть відомі, все вірно, Т Ц К. І оскільки водії та кандидати у водіїв надають всю необхідну інформацію та отримують актуальний медичний висновок, то представники Т Ц К та С П заодно отримують чималу базу кандидатів для вручення повісток. А щоб знати, як захищати свої права з Т Ц К на В Л К при огляді водія драгером та при перетині кордону, замовляйте мої унікальні практичні інструкції за посиланням на екрані або в закріпленому коментарі. Обов'язкове медобстеження усіх водіїв. До цього слід додати, що Міністерством оборони вже запроваджено створення цифрової В Л К, згідно з якою дані про стан здоров'я і, відповідно, придатність до військової служби Міноборони отримуватиме зі звичайних цивільних медичних закладів. Військовозобов'язані чоловіки звертаються до лікарів і далі їхні дані меди-, про медичні огляди автоматично передаються до електронної системи охорони здоров'я Хелсі та шляхом електронної взаємодії потрапляють до єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів, де їх фактично побачить Т Ц К.
Власне, це і буде електронною В Л К, оскільки вся інформація про стан здоров'я вже буде знаходитися у реєстрі військовозобов'язаних. З прийняттям ще цього законопроекту Т Ц К отримує дублюючий фактично шлях доступу до інформації про стан здоров'я чоловіків мобілізаційного віку, які є водіями або кандидатами у водії. Допуск до керування транспортним засобом за станом здоров'я фактично означає, що людина здорова, тому буде автоматично визнана придатною до військової служби. Крім того, згаданий законопроект надає Т Ц К можливість побачити тих військовозобов'язаних, кому вдалося ще не потрапити до поля зору їхнього. Чоловік може фактично не перебувати на військовому обліку та не уточнити свої персональні дані, але якщо вирішить здати на права, то Т Ц К дізнається про це, про нього якраз з електронного медичного висновку. Підкреслюю, що обов'язок проходити медичне обстеження розповсюджується на усі без винятку категорії транспортних засобів від А до Д, там перелік великий, які використовують транспортні засоби для власних потреб, а також водіїв, які належать до персоналу автомобільного перевізника та автомобілів самозайнятих перевізників, а також і стосується тракторів-машиністів. Тобто, внаслідок усіх цих озвучених електронних покращень для громадян, Т Ц К автоматично отримує актуальну базу придатних за станом здоров'я вже готових водіїв автотранспорту та бойових машин у військах. Ось така готується цікавинка для військовозобов'язаних водіїв. Більше корисної інформації в моєму телеграм-каналі. Підписуйтесь, збережіть мої контакти і звертайтеся, якщо потрібен адвокат або консультація. Всім дякую за увагу.